Hello guys, трошки американського вайбу вам в ленту. Коротше, хотів розказати коротко про мої складнощі, про мої труднощі переїзду в Америку, як я тут легалізовую, з чим займаюся. Як на мене, це відео давно треба було записати, але я все витягував, хотів трошки отут якби адаптуватися і щоб вже трошки більше конкретику розказувати. Коротше, записуємо це відео, і я думаю, для нових людей, люди, які планують, або просто люди, які е, по іншу сторону океану, просто буде цікаво. Коротше, давайте почнемо, відмотаємо чотири місяці назад, як я сюди приїхав і які були рожеві окуляри. Насправді, як би ти не планував, що би ти не планував, скільки би в тебе друзів би тут не було, ті рожеві окуляри, вони обов'язково будуть. На мою, на мою суб'єктивну думку, коли сюди приїжджаєш, в тебе має бути дві речі. Перше, або ти добре знаєш англійську, друге, або ти йдеш, отримуєш права і сідаєш за машину. Якщо ти знаєш англійську, ти зможеш знайти роботу в даунтауні, ти зможеш працювати. В принципі, типа, важко з роботою, але її можна знайти. Якщо в тебе немає англійської, ти живеш фіг зна де, навіть якщо ти живеш в даунтауні, рахую, це не буде так легко. Коротше, які складності в мене виникли? Я приїхав, купив машину, зразу десь за місяць, і що, гроші є, купив машину. Коротше, в мене машина поламалася за місяць часу, не було компресії в моторі, і мою машину забрали на свалку, простими словами. Я лишився без машини і з витраченими дві з половиною тисячі доларів. Коротше, це була моя одна із найбільших помилок, яку я зробив. Це я купив машину, не обдумуючи, просто купив, аби купити. І купив зараз другу машину, на що я дуже сильно потратив гроші. Приїхав я сімнадцять тисяч доларів, це на двох людей. Це невелика сума насправді. І зараз до суми вернемося. Давайте все ж таки закінчимо про машину. Купив одну машину за дві з половиною тисячі, плюс оформлення, це вже вийшло три тисячі. Зараз купив другу машину, яка коштує чотири тисячі. І гроші вони дуже активно і дуже швидко почали йти. Потім я живу в майже в самому даунтауні, в самому центрі Сіетлу, і за оренду житла я плачу тисячу вісімсот доларів, і ще плюс продукти. Ну, коротше, життя дороге, і гроші почали йти, ну, дуже швидко. Ти починаєш це розуміти і усвідомлювати, що капець, що ти ще тут місяців два і все, і збирай чемодани і назад. Насправді дуже поважко, тяжко знайти роботу, не знаєш англійської, з тими машинами, правами. Дуже мене багато часу забирало, нервів. Я все неправильно зробив, я набив шишок таких, що не дай Бог.
І вже спустя якихось три місяці я вже якось почав адаптовуватись, почав щось шукати, щось пробувати. Пішов працювати в таксі, почав працювати на доставці. Так роблять самі перші люди, це не треба якихось навичок і знань, щоб, щоб отак працювати. Коротше, з оцим всім я порішав і почав я займатися хендіменством. Це популярно в Америці, чоловік, як то кажуть, на годину. Приїжджав, робив, не знав, що робити, і так, і сяк, і, коротше, різні випадки тут були. Бувало, коли я сам зробив і пишався собою, бувало, коли просто так встидно було перед тою людиною, яка платить тобі гроші за то, а ти ніфіга їй не зробив. Коротше, насправді дуже, дуже важко було в плані англійської мови, в плані фінансів, як заробляти гроші. Зараз вже дорога пройдена, зараз вже розумієш, куди рухатись, який напрямок, дізнаєшся багато різних тонкощів і починаєш аж зараз трошки чуть-чуть легалізовуватися. Але все одно моментами дуже важко. Інколи мені на касі щось скажуть, а я такий, ага, женщина, да, будемо гуглити, по-інакшому ну ніяк. Таке теж буває, і, блін, мені здається, скільки би ти років тут не прожив, таке буде, бо бувають різні, різні люди, дуже багато, дуже багато міграції, і в кожного свій акцент, і говориш з індусами, і там ага, ага, а то яка мова була, перепрошую, а, то англійська, та? Ясно, крім hello я нічого не поняв, давай по-новому. Оці телефонні дзвінки, то у тебе, оце тобі вже виклали текст на три сторінки, а ти з того тексту зрозумів тільки hello, і то сумніваєшся в тому hello, чи то було тобі. Того моя складність найбільша, напевно, на сьогоднішній момент, це англійська мова. І я всіх розумію, дуже важко знайти роботу, дуже важко спілкуватися, якісь послуги, але нічого, всі це проходять, менталітет дуже крутий, тебе будуть слухати і будуть тобі допомагати, нічого страшного, просто це, це треба було прожити. Зараз воно трошки легше, вивчаю мову, кожен день над цим працюю, і воно, коли живеш тут, а воно якось вже деякі фрази просто проїдаються, і ти вже починаєш говорити, хоч неправильно, але ти говориш. Просто, ну, принцип дуже простий насправді. Це була моя най- найбільша, напевно, і є найбільша складність.
І так, перше — це моя машина, друге — це фінанси, і третє — це англійська. І доходимо до того моменту, що коли ти вже тут два, можливо, і три місяці, в тебе нема роботи, бо ти не можеш знайти роботу, багато нелегалів, багато мігрантів, які захопили ринок, і дуже реально важко знайти роботу. І коли ти без знань мови і в тебе нема машини, все, ти починаєш десь попадати в невелику депресію. І отут, а оцей момент, десь коли два з половиною, десь до трьох місяців було дуже важко. Потім, потім я купив нову машину. Да, давайте будемо, буду говорити по правді. Я пішов і попросив допомоги фінансової. Є певні установи. Не зашкварно мені таке казати, бо коли ти пішов, в тебе був тяжкий період, попросив ту допомогу, і зараз ти вже працюєш, платиш податки, відповідно, ти її віддаєш. Нічого такого страшного, я вважаю, в цьому не відбулося. Там мені допомогли фінансово, та я зараз податками оце покриваю. Та був такий період і нічого страшного. Коротко хотів розказати ще про свою роботу. Я працюю на таксі, хоча замовлень дуже мало, бо я живу в Сіетлі, тут постійно доплата. Коротше, замовлень дуже мало, а доставка тут напівмертва. Одне спасає хендіменство, і насправді робота така собі специфічна, коли ти не вмієш нічого робити і приходиться щось робити. <laughs> Складності зразу тук-тук. Коротше, я працюю хендіменом. Мені би вашої допомоги. Понаглію, понаглію. Да, мій канал може трошки понагліти і прямо вам скажу, якщо вам не важко, отут в описі буде мій лінк, буде моя сторінка. Якщо ви зайдете, пару відгуків мені напишете, що я молодець, гарно спорався з роботою, мені буде дуже приємно, ви мені дуже сильно допоможете, я зможу знімати набагато більше відео, показувати все, як я це відбувається, і можу ділитися для вас контентом. І по правді це для мене вигода, ви мені дуже сильно допоможете. Внизу в описі буде мій лінк, зайдіть, напишіть там good job, молодець, well done, та будь-що, та навіть три крапки поставте там п'ять зірок. І під завершенням, з Новим роком вас! Бажаю вам в новому році більше наснаги, більше енергії і більше ризику. Оцей ризик, він виправданий. Якщо ти щось робиш, ти до чогось йдеш, в тебе обов'язково це вийде. Так що я бажаю тобі всього найкращого і що, скоріше всього, що вже зустрінемося в наступному році. Дякую за підписки, дякую за лайки, дякую за підтримку однозначно і за твій коментар, який допомагає в роботі каналу.
Коротше, це моя перша реклама, зараз з неї запортачу все відео. Коротше, зараз для українців діє програма United for Ukraine. Любий бажаючий українець може потрапити в Америку. Для цього потрібно мати спонсора. Е, зараз знайти спонсора дуже важко. Е, програма складнулась тим, що треба йти в ю сі ес і здавати свої відпечатки пальців. Я можу виступити спонсором, я можу зустріти людину в штаті Вашингтон, я можу допомогти з тим чи з іншим. Та, я, звичайно, не буду робити це за безкоштовно, бо я продажний. Ну так і є, меркантильний. Та, називайте мене так. Насправді мені прийшлося теж дуже важко це пройти, важко знайти спонсора. І якщо ти шукаєш надійного спонсора, який тобі допоможе приїхати сюди, можеш звертатись до мене. І я вирішив бути трошки відкритіший, в описі буде моє, мій Telegram. Якщо є якісь питання, вообще пропозиції, можливо, хтось хоче зняти щось цікаве, є прикольні круті проекти, або хтось когось щось зацікавило, можете просто писати. Я зазвичай адекватним, розумним, перспективним людям обов'язково відпишу. А хто хоче мені написати ерунду, та не ходіть далеко, можна і тут в коментарях написати. І ще маленьке оголошення. Хто зараз живе в Америці, хто хоче працювати на Uber, на таксі, можете звертатись, якщо вам потрібна допомога обійти рік, мати наявних прав. Тобто рік обходу водіння, як це правильно сказати. Якщо є такі складності, звертайтеся, буду радий допомогти, оформити і майже той Uber зробити як під ключ. Ну, чесно, чесно, якщо по цінах, ну прям майже безкоштовно. Серйозно. Залетів то відео, ніби щось там старався, розказував, щось корисне було. Ну, то я рекламою, тими своїми послугами недоробленим все спортив. Ну, блін, подивіться туди. Там гори, тут так красиво, треба якось жити, треба якось крутитися. Того, блін, блін. Чесно, вже навіть не знаю, як себе виправдовувати.